Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». І на сьогодні ми підготували для вас такі новини. Перші результати ремонту доріг, запуск ліфтів, обладнання світлоточок над пішохідними переходами та перерахунок за світло у місцях загального користування. Про це та інше говорили на засіданні комісії з питань забезпечення сталого функціонування житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Щотижня керівники комунальних підприємств звітують про роботу своїх підрозділів. Головував на засіданні заступник міського голови Олександр Реджаніч. Передусім обговорили ремонт доріг. Цього тижня роботи триватимуть на вулиці Глібова, Незалежності, Перемоги, Сунківській. Далі на черзі вулиці Богдана Хмельницького і Героїв Холодноярців. За перші тижні з початку роботи майже відремонтовано дороги на трьох вулицях, на чотирьох пофрезовано. Що стосується ремонту ліфтів, то керівник підприємства «Віанол Сервіс» Віктор Бондаренко зазначив, що вже отримали кошти за відремонтовані ліфти у трьох будинках. У найближчих планах ще дві багатоповерхівки. Олександр Реджаніч звернув увагу і на ліфти, які зупинилися вже цього року. Щодо вивезення побутових відходів, наголошувалося, що майданчики мають бути прибраними, а сміття вчасно вивезене. Виникають проблеми частково через нестачу контейнерів, зазначив начальник комунальника Сергій Ананко. Комунальному підприємству доручили перевірити, де контейнерів не вистачає, а де є зайві, і розподілити їх відповідно до потреб. Керівник ВодГео Олександр Коваленко повідомив, що у Смілі облаштують ще дванадцять освітлених пішохідних переходів. Три з них уже працюють в тестовому режимі, ще дев'ять невдовзі привезуть. Йшлося і про перерахунок плати за освітлення місць загального користування в будинках, які обслуговує ес ка пе «Наш дім». Його здійснять, як тільки ЖЕК отримає відповідні акти і лише для будинків, де немає заборгованості. Голова координаційної ради профспілок міста Людмила Хоменко доповіла з приводу виплати заробітної плати. Християни всього світу відзначили головне духовне свято – Великдень. Дотримуючись традицій, віряни прийшли у храми, молилися, ставили свічки, освятили святкові страви. Світанок Великодня зустрічали у храмі і наші кореспонденти. Надвечір у суботу п'ятнадцятого квітня у церквах почалися великодні служби. Разом відсвяткувати Пасху Господню запросила всіх смілян та гостей і православна громада Різдва Святого Іоанна Хрестителя Української православної автокефальної церкви. Святкове богослужіння пройшло по вулиці Соборній. Величний храм тут ще будують, цьогоріч вже звели куполи. Проте поки що збираються прихожани в капличці. Тим не менше, невелике приміщення додає Великодню особливого домашнього затишку та родинності. Атмосфера в цю ніч Божественно таємнича, маленькі вогники висвітлювали передсвітанкову темряву, а люди радісно вітали один одного з Великоднем. Вітаючи усіх зі світлим святом Воскресіння Христового, настоятель храму митрофорний протоієрей Михайло Шевчук закликав на всіх Божу любов, щоб ця любов через наші серця несла радість Воскресіння Христового і дарувала силу для нових духовних звершень. І з кожним роком у цей храм приходить все більше і більше вірян. Нині людно, як ніколи. Частина людей провела у храмі всю ніч на службі. Багато підходили впродовж служби, і чим ближче до ранку, тим вірян ставало більше. Урочисто лунало навкруг «Христос воскрес, воістину воскрес». І ці величні слова християнського привітання несуть для душі людини неймовірну радість. Любов до всього українського проніс крізь роки і висловив у картинах та поезіях за часів незалежності України Федір Кучер, дев'яносто чотирирічний смілянський поет, аматор та художник. Його двісті авторських портретів Тараса Шевченка відомі як в Черкаській області, так і поза нею. Свого часу колекція експонувалася у мистецькому арсеналі в Києві. Народився Федір Кучер тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі В'язівку Городищенського району в сім'ї селянина. Разом з батьками важко пережив голод. Малюванням займався вдома ще до вступу у перший клас. Любов до живопису проніс крізь усе життя. Особливо захоплювався шевченківською тематикою. Після десяти класів вступив в Уманський інститут з наміром перевестись у Харківський культосвітній інститут, однак не став там вчитися.
Прислали там такі, ну, багато. Перше, що треба здати, це марксизм, ленінізм, Леніна і Сталіна. Це. Я подивився на його, покинув і забрав документи назад. Мені вислали. Та почав займатися вдома сам.
А вдома самостійно вчився портретному живопису, відвідував курси та музеї. Почав із автопортретів, пізніше став малювати портрети інших людей, розповідає донька Федора Кучера Оксана.
Портрети, сама така творчість, як портрет, він мені казав, що це найбільше йому подобається малювати людей, портрет людини. Намалював він портретів багато, дитячих. Спочатку малював нас дітей, меншеньких, потім старшеньких. Малював родину тіток, і дядько, і всі ці портрети роздаровані, портрети моїх дітей. Мій портрет, портрет мого чоловіка, портрет невістки, портрет мого брата. Всі ці портрети в нас зараз знаходяться в квартирі, ми дивимося зараз на них і згадуємо, як ми Це називається з натури. Сиділи і позували для того, щоб був створений цей портрет.
Любов до Тараса Шевченка вирішив висловити по-особливому. До двохсотріччя дня народження українського кобзаря поставив за мету намалювати двісті його портретів. Перші роботи з цієї колекції з'явилися в той час, коли Федору Гавриловичу було вже за вісімдесят років. Про Тараса Шевченка у домі зберігаються й книги. Сам же Федір Кучер літературою займався ще в сімдесятих роках. Критика тодішньої влади була у формі сатири та гумору, та поки Україна не стала окремою державою, вірші залишалися лише у пам'яті, розповідає Федір Гаврилович.
Ну тоді ж у мене там скільки такого, що мене у Сибір зразу обито. Я тільки у пам'яті держав усе. От розумієте? А потім, коли вже ми відокремились, то я вже почав. Я купив друкарську машинку, бо тоді теж за машинку, тільки якби побачили, що в мене машинка, і не питали б, чи ти друкуєш, чи ні, а туди. А для чого ти купив? Це ж ясно.
Першу збірку гуморесок «Стрибок у гречку» видав у Смілі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Майже через двадцять років побачили світ й інші книги. У поважному віці Федір Кучер продовжив займатися літературною творчістю. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках вийшло ще чотири збірки. Загалом свою любов до всього українського Федір Гаврилович втілює у творчості, наснаги для якої вистачає і в дев'яносто чотири роки. До свята подарували собі і рідному місту перемоги футболісти команди «Сміла». Про перебіг досить складного матчу на стадіоні «Авангард» далі в сюжеті. Відбувся черговий етап розіграшу Кубку Черкаської області, де впевнено на сьогодні крокує наша команда – футбольний клуб «Сміла». п'ятнадцятого квітня на місцевому стадіоні «Авангард» сміляни приймали команду «Росава Наша Ряба» із села Степанці Канівського району. Прийшли палко підтримувати своїх гравців близько трьохсот вболівальників. Гра вийшла важкою і непередбачуваною. Старт був за гостями. Вони більше контролювали м'яч, створювали гострі моменти біля воріт нашої команди, але вправні дії наших гравців та воротаря не давали супернику досягти бажаного результату. Лише одна помилка за дві хвилини до перерви, і гостям вдалося опинитися попереду. На перерву команди пішли з рахунком один нуль не на нашу користь. Після перерви наша команда зробила заміни, відбулися коректування по грі. Також гравці отримали велику моральну підтримку з боку керівника клубу, почесного президента футбольного клубу «Сміла» Віктора Федоренка. Все це позитивно позначилося на подальшому перебігу матчу. На вісімдесятій хвилині Ігор Римський виконав навіс зі штрафного до воріт суперника, а Артем Макотринський вдало замкнув передачу. Рахунок став нічийним і таким залишився до кінця основного часу. За додатковий час сміляни визначили долю цієї гри. Сергій Онученко свій шанс використав на сто відсотків і як результат два один на користь команди «Сміла».
Ця перемога дозволила нашим футболістам опинитися у чвертьфіналі Кубка Черкаської області. Головний тренер команди Максим Гаркавий, директор Володимир Поделяка, почесний президент футбольного клубу «Сміла» Віктор Федоренко. Керівництво клубу та футболісти щиро вдячні вболівальникам за підтримку, а вболівальники, в свою чергу, вдячні футболістам за позитивні емоції та гарний настрій напередодні свята Великодня. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а та на сторінках газети «Сміла». Гарного вам настрою та добрих новин!